Сьогодні хочу вам розповісти про свою доглядову лінійку. Це є серія Skin Lab для освітлення шкіри. Зараз буду наносити таку сиворотку з вітаміном С. Її достатньо зовсім невелику кількість. Так, і наносимо легенькими рухами. Ви знаєте, без цієї сиворотки моя шкіра дуже стягнута, в мене суха шкіра і потребує додаткового зволоження. Це додаткове зволоження я отримую саме завдяки такій сиворотці. Далі я буду використовувати такий крем під очі. Ви знаєте, що шкіра під очима, вона також потребує додаткового догляду. Зовсім небагато, трішки такими легенькими рухами, прихлопуючи, ось так я наношу свій кремчик під очі. Використовую все з однієї лінійки. Для мене це важливо, щоб я розуміла, що вони діють дійсно так, як потрібно саме мені. І зараз буду наносити таку інтенсивну масочку, освітлюючу, так як в мене місцями є пігментні такі плямки, і я додатково наношу освітлюючий кремчик. Це є моя улюблена серія, вона йде преміум якості. Ось, поділіться, як ви доглядаєте за своєю шкірою, які доглядові засоби ви використовуєте. Гарного дня!